Вітаю, українці! Зараз зроблю дві заяви. Перша стосується нашого ветеранського життя, роботи, а точніше не роботи Міністерства ветеранів, а друга політики. Політики, якою ми з вами, українці, чомусь вперто не хочемо займатися. І так, про наше ветеранське життя, якого, якщо чесно і відверто, взагалі нема, бо ветерани тут в Україні представлені самі собі. Ми самі виживаємо, ми самі знаходимо собі якісь причини жити, тому що державі не до нас. Я спілкувався з одним з ветеранів, який приїхав захищати Україну з іншої держави, так от він сказав, що такого ставлення до ветеранів з боку держави він взагалі ніде не бачив в світі. Такого ганебного ставлення. І таке ставлення до нас, воно розпочалося не вчора. Одразу в 2014 році, після того, як розпочалася російсько-українська війна, на той час президент Порошенко розпочав безпрецедентну кампанію по дискредитації добровольців. А Зеленський після 22-го року продовжив ганебну політику, але ж тепер охопив всіх ветеранів. І це не ветеранська політика, це приниження нас, ветеранів. Я пам'ятаю, як за часи Порошенка ми намагалися змусити владу наповнити грошима 280-ту постанову Кабінету міністрів для того, щоб дати гроші ветеранам з окупованих територій, які кинули все своє майно і пішли захищати Україну, щоб вони змогли придбати собі житло. І влада впиралась. А при Зеленському <clears throat> дійшло до цинізму, який здивував навіть і нас. Ми стояли тоді з акцією протесту під Офісом президента, стояли настільки довго, що вже заявили про голодовку. І коли влада в черговий раз просто нас ігнорувала, один із наших учасників заявив про те, що він готовий вилити на себе каністру з бензином і підпалити. І знаєте, яка реакція влади була? Вона не вийшла, вона не сказала, не треба цього робити, ми зараз дамо вам гроші. Ні. Влада винесла вогнегасник і сказала, паліть себе скільки забажаєте, головне, щоб тут крім вас більш нічого не горіло. Тому якщо щось, то гасить оцими вогнегасниками пожежу. Отак влада веде себе по відношенню до ветеранів. Яка це ветеранська політика? Це знищення ветеранів як явище. А що змінилось зараз, вже 2025 рік? В центрі Києва, на Майдані, голодує ветеран війни, інвалід війни, без кінцівки, який відстоює наші з вами права, ветеран з позивним Латиш виборює навіть не тільки наше право бути гідними, а й право загиблих наших вояків на гідне поховання. Бо їх зараз влада намагається ховати прямо в болоті, бо відкриває якийсь там меморіал, на якому знову розпиляться мільярди гривень. І що робить міністр ветеранів Наталія Калмикова? До речі, зараз міністерство знаходиться через дорогу від Майдану. Чим займається це міністерство? Під час, коли ветеран війни голодує, міністерство проводить цілодобові заходи, урочисті заходи, на яких декларується турбота про нас, ветеранів, на яких говориться про якісь реформи, які дозволять нам жити тепер щасливо і безпечно. Після цих нарад ці співробітники Міністерства ветеранів радісно селфяться, а потім, мабуть, у них є якийсь там фуршет, на якому вони вітають себе з черговою перемогою і досягненнями в сфері турботи про ветеранів. А в цей час через дорогу на асфальті лежить ветеран війни, до якого нема діла ані міністру Наталії Калмикової, ані тим, хто її оточує. Я вже не кажу про Зеленського зі Шмигалем, бо це ж вони призначають міністрів. Отаке відношення до нас. Чому? Відповідь дуже проста. Елітам і владам, які їх обслуговують, а сьогодні це зелена влада на чолі з Зеленським, не потрібна перемога, бо всі політичні наші еліти всіх часів завжди були заточені під Росію. Вони й досі дивляться в бік Кремля і готові на колінах повзти до Путіна, щоб отримати у нього дозвіл керувати Україною. Не керувати, а грабувати цю Україну. І їм пофіг, скільки залишиться від цієї України. От на тому островці, який залишиться, вони готові знову знущатися над нами, аби тільки жерти, красти і гуляти. Влада не зацікавлена в перемозі України. А раз вона не зацікавлена в перемозі України, то як вона може бути зацікавлена в нас, ветеранах?
Отже, я, Костянтин Ільченко, голова Ради ветеранських спільнот України, заявляю: в Україні геть відсутня ветеранська політика. І, будь ласка, не брешіть нам про те, що ви там щось намагаєтесь вирішувати заради нас. Ветерани виживають хто як може. На нас плюнули всі. Зайдіть в госпіталь чи в звичайну лікарню. Я в шоці, на дверях висить, без черги обслуговуються інваліди вітчизняної війни. А інваліди російсько-української війни, які сьогодні приходять в ті лікарні, стоять в чергі по декілька годин, щоб попасти до лікаря, а потім піти в аптеку і за свої гроші купити ліки, щоб лікуватись. Хоча по закону нам ці ліки зобов'язана держава видавати безкоштовно. Оце і є ветеранська політика. Мародерів, казнокрадів, корупціонерів і зрадників. І я закликаю ветеранів гуртуватися заради того, щоб вижити, щоб навести в Україні порядок. Тепер я переходжу до другої заяви, політичної. Нагадую, 5 травня відбулася конференція представників ветеранських спільнот України, на яку приїхали представники майже всіх регіонів України. Ми спеціально не робили анонс цього заходу, бо ми ж пам'ятаємо, як ворог реагує на такі анонси, одразу туди ж і прилітає. Це одна причина. Друга причина, ми не робили анонсу цього заходу, того, що одразу ж спецслужби і кримінальні політичні проекти, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді, надсилають своїх провокаторів для того, щоб зірвати такі заходи. Тому ми спокійно і тихенько провели цю конференцію і створили Раду уповноважених від ветеранських спільнот України, надавши цій раді від себе, від ветеранів, повноваження представляти наші інтереси в органах влади, судах, на вулиці, де завгодно. Бо якщо держава за нас не турбується, то ми потурбуємось за себе. Тепер стосовно політичної заяви. Я, як голова цієї ради, розуміючи, що парламентським партіям байдуже доля ветеранів, у них інші завдання, вони працюють не на народ України, а лише на тих, хто їх туди завів в цей парламент, я звертаюсь до позапарламентських політичних партій.
Ветерани розуміють, що для вирішення наших проблем потрібні кардинальні, системні зміни в державі. Це можна зробити лише політичним шляхом. Це можна зробити лише в тому випадку, якщо у владі опиняться моральні політики. Ми, ветерани, розуміємо, що сьогодні потрібно розвернути країну в бік перемоги. А для цього необхідно скоротити оцей весь паразитарний державний апарат відомчих людей, які працюють на незрозумілих державних утвореннях, типу департамент, управління, держпідприємства. Всіх їх треба гнати з цих посад, відправляти на фронт і таким чином звільняти державний бюджет від такого тиску, від такої бюджетної напруги. Звільняться мільярди коштів. Ми, ветерани, розуміємо, що сьогодні потрібно робити реформу в армії. Треба відмінити зміни в законі про мобілізаційну підготовку для того, щоб повернути в дію систему військових комісаріатів і разом з рекрутингом організувати людську мобілізацію, яка б надихала людей воювати за нашу батьківщину. А не те, що зараз відбувається. Люди тікають з країни, бо країна перетворена вже на концтабір. Ми розуміємо, що ветерани мають займатися політикою. Для цього ми вимагаємо розблокування демократичних процедур. Нам потрібні вибори, хто б там що не казав, бо зелена влада, вся ця помаранчева, сивочола, синя влада, вони нас ведуть до поразки. Вони ведуть до того, що України дуже скоро не буде. А ми все сидимо, чекаємо, що нам скажуть в марафоні. А в марафоні кажуть, не на часі. Вони нам кажуть, жити нам не на часі. Це що? Це про що? Це про нашу з вами смерть. А разом з нами вмре Україна. Тому нам потрібні вибори. Отже, від імені Ради уповноважених від ветеранських спільнот я звертаюсь сьогодні до позапарламентських політичних сил, які ще десь там живі, які готові боротися за Україну. Ми готові підписати з кожною партією меморандум. Якщо побачимо, що ця партія дійсно не на словах, а на справах готова відстоювати інтереси ветеранів. Ми готові займатися політикою. Але ж де ж ви, партії? Виходьте вже, ми не бачимо вас. Бо наступного заколоту Україна не витримає. Я, як активний учасник двох майданів, кажу, що нам не потрібен Майдан. Бо це вб'є остаточно Україну, бо вилізять знову Сені, Петі, Юлі, які заблокують трибуну і будуть кричати, що тільки вони можуть врятувати Україну. Нам вони не потрібні. Нам потрібна інша політика, нам потрібна інша Україна.
Тому ветерани звертаються до вас, позапарламентські політики. Давайте вже працювати разом. Де ви? Ми готові підставити своє плече. Якщо ви адекватні, якщо ви за Україну, якщо ви готові битися за волю і незалежність України. Можете розраховувати на нас. Впевнений, що мене дивляться лідери політичних партій позапарламентських. Тому робіть висновки і знайте, ми бачимо, хто бреше, хто займається популізмом, а хто займається конкретними реальними справами. Більше наперсточних ігрищ не буде, ми не дозволимо. На цьому все, друзі. Всіх обняв, нам перемоги, наснаги, щастя, добробуту. І все це можливо зробити, якщо ми, українці, почнемо займатися політикою. Ми не можемо віддавати цю священну справу яким-то покидькам, мародерам і зрадникам, бо вони вб'ють разом з Україною і нас. Слава Україні!